Вітаю, панове! Це канал Box двадцять чотири, і сьогодні ми з вами порівняємо одразу чотири набори Leopard два А шість. Це відео буде корисним як новачкам, так і вже досвідченим моделістам, оскільки сьогодні ми порівняємо між собою різних виробників, різні підходи та різні цінові категорії. Дізнаємось, який існує опціонал, а що залишається незмінним. Усі ці набори та багато-багато інших від бойових кораблів і до раритетних автомобілів ви знайдете у інтернет-магазині з модельної тематики Box двадцять чотири. А найголовніше, що за промокодом Integral, який ви знайдете у описі до цього відео, ви отримаєте дванадцять відсотків знижки на усі пропозиції, окрім уже акційних. Копіюйте промокод та заощаджуйте свої кошти. Переходимо до леопардів. Одразу поділимо їх по таким категоріям: кількість деталей, країна-виробник, ціна та рік початку виробництва. Першим у нас іде Revell. В Revell ми маємо двісті двадцять дві деталі, виробництво Америка, ціна орієнтовно до тисячі сімсот гривень та почало воно вироблятися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Далі у нас іде Ryefield. В Ryefield ми маємо а, дев'ятсот вісімдесят дев'ять деталей, аж дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Виробляється воно в Китаї. Ціна орієнтовно становить десь дві тисячі п'ятсот гривень, така опосередкована, і почало воно вироблятися у дві тисячі двадцять першому році, тобто модель доволі нова. Третя модель – це у нас Tamiya. Tamiya – це дуже відомий на весь світ виробник. Він має у собі, о, конкретно ця модель, двісті дев'яносто шість деталей, виробляється, як всім відомо, в Японії, коштує так само, приблизно дві тисячі п'ятсот гривень. І, в свою чергу, це довгожитель, тому що ця модель виробляється, уявіть собі, уже двадцять років. Тобто вироблятися вона почала у дві тисячі третьому році. І останнє це в нас Border. Він має у собі дев'ятсот три деталі, виробляється в Китаї, а ціна в нього становить до трьох тисяч гривень, і виро-, почало воно вироблятися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Що ж, підсумовуючи уже ці дані, ми можемо сказати, що сьогодні буде доволі цікаве порівняння, оскільки ми маємо одну умовно бюджетну модель, дві умовно середніх і одну умовно, а, преміум модель. Ну, все пізнається у порівнянні, у нас сьогодні так. І найцікавіше, що а, у середніх моделей, тобто з однаковою фактично ціною, ми маємо абсолютно різний вік, абсолютно різну кількість деталей. Що ж, подивимось, які бувають підходи, в принципі, в моделізмі за ті самі гроші. Що ж, тепер подивимось кожну модель окремо та вияснимо, чи коштують вони свої гроші. Нумо! Почнемо ми огляд з Leopard Revell. Коштує він на сайті тисяча шістсот дев'ятнадцять гривень у Box двадцять чотири, але я нагадую, що ви можете завжди скористатися з промокодом, який ви знайдете у описі до цього відео, і цей леопард буде коштувати для вас тисячу чотириста двадцять чотири гривні. Ось уже значна економія. Ой, як це все незручно. Я вже бачу, що мені не подобається, а саме оцей форм-фактор коробки, який для мене завжди був незручним. Тобто зазвичай ви можете відкрити коробку, а, вона складається з двох частин. В кінці дня, коли ви щось не дозібрали, так як, ну, в будь-якому разі Збирання буде продовжуватись не один день, і все це зорганізувати у якості такого використати органайзера до наступного дня. Тут все вивалюється, все за одно одне чіпляється і так далі. Ось мені треба навіть позбирати по кімнаті тепер всі деталі. Починаємо, як завжди, з інструкції. І вона тут дуже гарна. За ці гроші прям дуже гарна. Вона кольорова, структурована, мені дуже подобається. Так, просто прекрасно. Просто прекрасно. Спершу завжди при отриманні моделі треба звертати увагу на якість лиття. І тут я не можу сказати абсолютно нічого поганого. Абсолютно нічого, пластик якісний, ніяких дефектів я не бачу. Тримати приємно. Траки тут вінілові, збірних траків немає. Також у вінілі ви виконаний такий, такі тросики. Ось, і оці деталі, які знаходяться ззаду гусениць, які я забув, як називаються. Нагадайте у коментарях, як називаються ці деталі, які призначені для того, щоб не бризкати в усі боки брудом при їзді. Так, декалі. Із додаткових деталей у нас є декалі. Також я бачу, що є така велика доволі проволока. У мене завжди це, я знаходжуся завжди у перманентному пошуку проволоки для того, щоб робити антени та флагштоки. Тут вона навіть можна використати буде на декілька моделей. І також із додаткових матеріалів у нас ось така плівочка, яка призначена для імітації усіляких тріплексів та, в принципі, оптики і будь-яких скляних деталей. Так, що ж, загальний вердикт, так як дефектів ніяких немає, що це модель, яка повноцінна, і з неї можна зробити дійсно щось гарне, цілісне, приємне, те, що буде радувати око. І тут нема чогось складного, тут дійсно мало деталей. Тобто я думаю, що потенціал цієї моделі може розкрити навіть новачок. Там, можливо, це не найкраща модель для першої, оскільки є значно більш, наприклад, проста радянська техніка, щось типу ем те ел бе, де там пару бронелистів скласти між собою та і все. А західна техніка завжди доволі складна. Але загалом мені подобається. Ставлю плюсик від себе. Друга модель у нас від Ryefield. Тут форм-фактор коробки, як і у всіх наступних моделей, приємний. Вона доволі об'ємна, велика, її можна використовувати для різних цілей. Починаємо з інструкції. Тут вона не така глянцева, але я не думаю, що це в принципі важливо. Мені навпаки, я завжди інструкції використовую як потім подложку для фарбування. І мені навпаки, чим вона схожіша на таку, знаєте, наждачку, наждаковий папер, тим зручніше, але це, це не важливо. Вона також кольорова, вона також структурована, не наляписта. Мені подобається, ставлю плюсик. По кольору пластику ніколи такий не любив, але це нічого не означає. Мені завжди подобався такий Пастельних тонів сірий пластик. Він найбільш, як на мене, зручний для очей при зборці. Але, знову ж таки, це нічого не означає. Звісно, якість відповідає ціні. Я би дуже сильно здивувався, якщо б в моделі за дві з половиною тисячі гривень були утяжини, були якісь сліди від виробничих, ну, деф-, якісь виробничі дефекти. Тут цього, звісно, немає, і слава Богу. Так і повинно бути. Ось, це вже винесено в окремі деталі, це завжди зручніше, не треба а, такі великі деталі звільнювати від, наприклад, як у Revell, звільнювати від литників, потім зачищати, це все економить час, це зручно. Також в окрему деталь винесено башту. Ось, упаковано зручно і безпечно. Угу. Так, із додаткових деталей. А, дійсно, звісно, траки. Чомусь майже, майже пропустив. А, збірні траки. Це дуже зручно. В плані, що якщо людина хоче зробити дійсно круту модель, у неї є завжди для цього абсолютно всі можливості. Також зі збірних траків можна зробити модель, яка буде працювати, ну, як така своє, своєрідна іграшка, тобто з робочими траками, з робочою ходовою. Є моделі, які йдуть з повною робочою ходовою, не знаю, чи вона така є, але з робочими траками, я думаю, точно її можна зробити. Моделей тут дуже багато. Дуже багато, якщо я не помиляюсь, там дев'ятсот, дев'ятсот з чимось до тисячі деталей. В основному це на себе забирають траки, але навіть якщо прибрати траки, деталей тут дійсно дуже багато. І видно, що частково реалізована повноцінна ходова. Дійсно, я думаю, що ця модель після збірки буде їздити. Також тут є фототравлення, на відміну від Revell, тобто ми тільки що розпаковували Revell, і там все виконано у пластмасі. Але, ну так, доволі грубовате, завжди краще фототравлення. Ось тут воно присутнє, воно якісне. Також присутні резинові деталі. Тут, я так розумію, частина для коліс. Реалізовані скляні деталі. Ну, це також пластик, але воно а, таким чином, <laughs> таким форм-фактором пластика, воно імітує скло. А, це зручно. Знову ж таки, у Revell ми такого не бачимо. Тобто зміна ціни на десь вісімсот гривень відчувається одразу. Ох, почалася сирена у мене під вікнами, сподіваюся, що цього не чутно. Але, ну що ж, не буду перезаписувати, я думаю, всі розуміють, в якій країні ми живемо, в яких реаліях. Не варто цього стидитися. Ось, також трошки незрозумілі для мене детальки, такого раніше не бачив. Якісь додаткові вилиті із додаткового пластику. Можливо, це пов'язано із модернізацією, так би мовити, цього набору, що вони додали додаткові деталі, але не змінювали литники і додали просто ось в пакетику Пару таких цікавих штучок. І також для імітації тросу, і для імітації антенки, але дуже маленької, ви можете порівняти, як це було у Revell. Вони пропонують нам просто використати шнурочок, нитку. Ось як хрестики носять на шиї. <laughs> Ну що ж, загальне враження приємне. У порівнянні з Revell дійсно одразу значно більше деталізація, значно більше можливостей, тобто є фототравлення, є прозорий пластик, є вінілові деталі, такі розвинені, є робоча ходова, тобто можна зробити реалістичні траки, які будуть працювати. Ну, мені трошки не подобається колір пластику, але це особисто мої заскоки, не варто на це оглядатися. Від мене жирний плюс, це дуже хороша модель. Якщо, звісно, якщо а, ви мали, хтось із моїх глядачів мав досвід уже збирати такі моделі, ось із цього переліку, який ми будемо сьогодні розглядати, обов'язково а, виразіть свою думку у коментарях, тому що я можу тільки оглядати, ці моделі я ще не збирав. Наступною у нас іде модель від Tamiya. Стандартна приємна коробка. І одразу в очі кидається інструкція, яка не кольорова. Боже, тут стільки тексту, ще й навіть не англійською. Ну, кирилицею то, очевидно, не варто очікувати від японської компанії, але хотілося б хоча б якоїсь локалізації в тому плані, до прикладу, я не знаю, чи це можливо, звісно, я не знайомий з внутрішньою кухнею цієї компанії, але було би просто прекрасно, я можу оцінювати тільки як споживач, якщо б у них була хоча б часткова локалізація. Тобто, наприклад, на європейський ринок вона йшла європейськими мовами, на азіатський ринок азіатськими мовами, бо тут м, така величезна кількість тексту, яка розконцентровує увагу при збірці. Я вже бачу, що інструкція не дуже зручна, тобто вона наляписта, на ній важко сконцентруватися, вона не кольорова. Ага, наскільки я бачу, тут ще будуть йти у комплекті люди. Ось, і також не кольорова, не кольорова схема розфарбування. До прикладу, у Trumpeter також не кольорова інструкція, але вони докладають окремий такий аркуш, який має кольорову схему, як, як саме розфарбовувати модель. Звісно, я їм ніколи не користуюся, але це красиво і приємно. Литники великі, деталей дуже мало. Деталей дійсно в, ці, в цьому наборі, не дивлячись на ціну, дуже-дуже мало. Пластик. Знову ж таки, я би дуже здивувався, якщо би тут були якісь явні дефекти. Я не бачу тут дефектів пластику. А, на доторк він приємний. Угу. Тут ми маємо таку цільну деталь, уже повністю звільнену від будь-яких заусенців і так далі. Це приємно, це складно в виробництві, але приємно, тому що вони абсолютно легко, як Дуже багато виробників могли скласти цю деталь, до прикладу, із днища, із нижньої лобової деталі, із цих боковин, із цих і із цих, і зробити з цього окремий литник, якщо не півтора. Але вони зробили таку загальну деталь, яку дуже швидко можна використати, не перейматися через щілини, не перейматися через стикування і так далі. Це круто. Так. Бачимо скляні деталі. Також тут цікаво, що присутні, наприклад, окуляри для солдатів. Окремою деталлю, ну, звісно, там декалі, і окремими, ага, навіть двома окремими деталями вони йдуть. Іде башта і ходова. Але тут починається щось цікаве. Також ми маємо інформаційний листочок. Це не суть важливо. Для людини, яка зібрала, напевно, дві-три моделі, це вже не несе якоїсь сильної інформаційної, а, інформаційного навантаження. Ми бачимо вінілові траки. Це трошки дивно, але добре. Я особиста, моя думка, що в моделях, які переступають бюджетний сегмент, повинен бути вибір. Тобто людина повинна мати змогу зібрати і дуже деталізовану модель, або, до прикладу, я хочу зібрати його в болоті. Мені не потрібно витрачати два з половиною дні, щоб зібрати ходову і зібрати по одному траку. Плюс я завжди, наприклад, роблю в діарамах. У мене просто не буде видно цих самих, цих самих траків, по, які збираються по кожному дзвену. Я буду використовувати вінілові, а є люди, які збирають саме ось по одній деталі ці траки. Для них важливо це. Я думаю, що за дві з половиною, знову ж таки, тисячі гривень модель могла би мати м, вибір, тобто і вінілові траки, і набірні. Але самі траки дуже приємні, я би навіть сказав, що це ближче до пластику, ніж до вінілу, тобто пальці не чіпляються, вони йдуть як по пластику. Так, із додаткових деталей у нас також трошки, трошки вінілу, а також щось дивне, для імітації скла така плівочка. А знов нам пропонують робити троси з шнурочків, чого я робити не люблю. І сіточка, і сіточка. Хм. А, ну я наскільки розумію, я бачив, що а, деталі двигуна там виконані із пластмаси, які зазвичай йдуть в фототравлення, тобто тут відсутні фототравлення зовсім. Але вони замість фототравлення поклали ось таку сіточку, де треба кудись натягувати. Ну що ж, я не знаю, хто збирав Tamiya, скажіть, чи це зручно працювати з такою м'якою сіточкою замість фототравлення. Як на мене, фототравлення – це класика. Але я маю виправдання для цієї моделі, оскільки я знаю, що у Tamiya це політика компанії. Мінімальна кількість деталей задля того, щоб не загружати людину. Тобто це японська компанія, і це дуже важливо насправді для середньостатистичного японця, і нам навіть, напевно, це можна слабо зрозуміти, що середньостатистичний японець після виснажливої роботи хоче прийти додому і не возитися з мільйоном деталей, він хоче взяти і отримати релакс. І компанія Tamiya дає йому релакс. Тобто, у чому це виражається? У мінімальній кількості деталей, у простоті збірки І у якості. Тобто це поєднання, хоча я би до цього додав ще інструкцію, дуже зрозуміло, яку, яка тут відсутня, на жаль. Але, ну, як є. Тому компанії, для компанії Tamiya це норма. Тобто це можна виправдати і, в принципі, це окремий жанр, тобто там, я б не сказав, не як у людей, але вони, у них окремий шлях. Угу. І тут я бачу також, що а, тут ствол з двох половинок. Я це не зазначив, але я зараз пригадую, що якраз у попередній нашій моделі ствол був з вилитий із цільної пластмаси. Тобто не треба було мучитися. Я думаю, що Tamiya за ці гроші могла би зробити і цільний ствол. Я не думаю, що це для неї було проблемою, але, ну, зробили так. Загальне враження і приємне, і дивне. Неоднозначна інструкція, неоднозначна ситуація з траками, приємний пластик, безумовно, і дуже мала деталізація. Я не знаю, як це скажеться на самій моделі. Можливо, вони внедрили все це необхідне, всю цю необхідну деталізацію одразу в оці, в оці площини, але мені здається, що вона буде трошки уступати перед іншими моделями з більшою деталізацією по зовнішньому вигляду. Ну що ж, переходимо до наступної моделі, але безумовно, безумовно, Tamiya дуже гарна компанія, дуже гарна фірма, і те, що я бачу, я бачу добротну, якісну модель, яку, як і до прикладу із Revell, можна зробити з нею цукерочку. Остання у нас на сьогодні модель – це Border. Це найменш бюджетна модель, не знаю, чи можна назвати її преміум, оскільки преміум в моєму розумінні це скоріше full interior і вже такі якісь об'ємні великі моделі, але це точно не бюджетна модель. Одразу беремо до рук інструкцію. Вона неймовірно приємна. Таке відчуття, що гортаєш якийсь журнал Vogue. Дуже приємна на доторк. Зрозуміла. Можете бачити, що вона доволі білосніжна, тобто легко концентрує увагу, кольорова, що все йде покроково, повільно, не все одразу. Круто. Круто. За інструкцією бордеру п'ять з половиною. Бачимо набірні траки, які роблять її майже тисячі деталей в цьому наборі. Звісно, траки тут будуть наборні. Мій улюблений колір, колір пластику, дуже приємний на доторк, дуже приємний а, у роботі з ним. Як на мене, знову ж таки, це мій особистий смак, мені так подобається. Бачу, що ходова буде працювати. Тут видно, що вони постаралися над торсіонами, постаралися над набірними траками і так далі. А, якість пластику неймовірна. Ну, тобто це одразу відчувається, коли береш його в руки, що він дуже чіткий, нерозмитий. А, очевидно, що тут не буде дефектів. Очевидно, що не буде утяжин, облою і так далі. Деталей дуже багато. Литників дуже багато.
Але, ну, це прямо модель для досвідченого моделіста, який хоче зробити просто максимум. Тобто ця модель дозволяє, реалізувавши її потенціал, що може зробити не кожен, я вже це відчуваю. Я не знаю, чи я навіть зможу повністю реалізувати її потенціал, скоріш за все, ні. Я доволі скептично ставлюся до своїх модельних, модельних навичок. Думаю, що ні. У ось це я люблю у порівнянні з тими ниточками. Вони поклали прямо такий крутезний металевий трос, який відчувається як справжній. Ну, він є справжній, це просто металевий трос, тільки маленький. Ось, це круто, це круто. Також я бачу, о, що я бачу? Ну, вінілові, вінілові прокладки, я бачу металевий ствол. Ось це вже показник чогось дійсно крутого. А, виточений, який не має ніяких дефектів, заосенець і так далі. Також а, ця модель крута тим, і в тому числі це виправдовується в її ціні, що з неї можна зробити і Leopard два А шість, і Leopard два А п'ять. Тобто вона має набір деталей для обидвох цих, для обидвох цих модифікацій. Але, на жаль, металевий ствол, там же між А п'ять і А шість основна відмінність саме у стволі, металевий ствол є тільки для модифікації, якщо не помиляюся, А шість. А якісне фототравлення, чого й вартувало очікувати, прозорий пластик, нічого дивного, але приємно. І, ого, ціла одна деталь, повністю лита, яка забезпечує нам імітацію башти. Це круто. Все дуже якісно. Не маю нічого поганого сказати. Відчуття дороговизни, відчуття якісності. Це тверда п'ятірка. Я думаю, що е, це модель, яка коштує свої грошей для досвідчених моделістів. Потенціал цієї моделі може реалізувати не кожен. Круто. Навіть не хочеться її відпускати. Правда, дуже, дуже класна модель, дуже класна інструкція, дуже класне все. Раджу для досвідчених моделістів. Крута модель. Що ж, можемо підсумувати, що з цього переліку наборів якісними є усі. Але деякі з цих наборів приємно мене вразили за конкретними своїми аспектами. До прикладу, Revell володіє абсолютно допустимою нормальною якістю, деталізацією, при тому, що е, він дуже дешево коштує. Насправді для такої моделі це недорого. До прикладу, останню діораму я робив із УАЗиком УАЗ чотириста шістдесят дев'ять від Trumpeter. Без особливого якогось там інтер'єру він коштував тисячу чотириста гривень. Тобто десь приблизно на двісті гривень, лише на двісті п'ятдесят гривень дешевше, ніж оцей великий, насправді, гарної якості танк. Тобто це, це, це дешево. Ось, окрім того, Border мене приємно вразив своєю деталізацією і загальною якістю, плюс до того, що можна було змінювати модифікації цього танка, звісно, це доволі приємно.
В той самий час Tamiya викликала у мене неоднозначні відчуття, особливо на, у порівнянні з Ryefield. Тобто навіть хочеться сказати, а на що вона потрібна, якщо за дві з половиною тисячі гривень є той самий Ryefield. Але з мого боку це було б доволі, доволі товстолобо сказати це. Оскільки Tamiya – це своя філософія, Tamiya – це трошки інший жанр, а саме зібрати, ну, порівняно деталізовану модель, допустимо, так би мовити, деталізовану модель за короткий час з максимальною релаксовістю. Ось, а Ryefield – це добротна модель, яка насправді коштує своїх грошей. Ось такі відчуття, такі думки у мене виникли при перегляді та розпакуванні та порівнянні цих чотирьох наборів Leopard два А шість. Ну що ж, дякую вам за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, відео буде ще багато, і не забувайте про промокод на Box двадцять чотири у описі до цього відео. Хай щастить!